Добрий день, мене звати Євген, я менеджер компанії Baker Tilly. Baker Tilly – це одна з найбільших, входить в топ-5 аудиторських компаній України, нам більше 20 років. І ми хочемо привітати вас тут, в Тернополі, бо ми відкриваємо новий офіс. Ми набираємо молодих талантів, і загалом стратегія нашої компанії в тому, щоб з першого року молоді спеціалісти розвивались в своєму напрямку. В нас є практика залучення студентів і поступового розвитку їх в нашій компанії. Кожного року за умови плідної праці передбачається, що людина буде отримувати промоушен і за 4-5 років може стати старшим аудитором і вести великі проекти в нашій компанії.
Я радий, що ви готові підписати з нами угоду для того, щоб ми, перше, надали практико-орієнтованого напрямку нашому освітньому простору. Студенти зараз відчувають потребу в реальних практичних знаннях. І саме дякуючи такій фірмі, як ваша, дякуючи нашим стейкхолдерам, ми можемо заповнити ту прогалину. Сьогодні простої накачки знань енциклопедичних для студента то мало. Студента потрібно навчити думати, але разом з тим на базі практичних навиків навчити приймати рішення. Я думаю, що з вашою допомогою це ми можемо зробити.
Сьогодні відбулося підписання умов співпраці з аудиторською фірмою Baker Tilly на факультеті фінансів та обліку Західноукраїнського національного університету. Це практика, яка зорієнтована на те, щоб наші студенти мали змогу спілкуватися з практиками, аудиторами і, зокрема, проходити виробничу передипломну практику. Ми запрошуємо практиків на факультеті на читання практичних занять, зустрічі з молоддю, тому що ми вважаємо, що теоретичні знання, які підкріплені практикою, це саме ті знання, які повинні мати випускники факультету фінансів та обліку.